Привіт! Мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, і в цьому випуску покажу вам оновлений огляд готелю Steigenberger Al Dau. Цей готель я знімав для вас один рік назад, але вважаю, що новий україномовний огляд зайвим 100% не буде. Якщо відпочивали в цьому готелі, діліться, будь ласка, своїми враженнями в коментарях під відео. Якщо ні, ставте лайк та погнали на огляд. Лобі готеля Steigenberger Al Dau. Лобі величезного розміру. Ось тут у нас поселення, рецепція. Трішечки далі знаходяться бари. Чесно скажу, я не пам'ятаю вже, яку категорію номер вказував минулого разу, але в цьому випуску покажу вам огляд номеру Делюкс. І розпочати огляд хочу саме з балкону. Ви лише подивіться, який відкривається тут вид. З однієї сторони просто територія готелю, а з другої сторони величезний басейн і трішечки далі море. На балконі у нас є два стільчика, столик. Зустрічають всіх гостей фруктовою тарілкою, два крісла, два односпальних ліжка, робоча поверхня та телевізор. У нас є окрема кімната для, як гардеробна вважається, і ванна. В ванні у нас ванна, душова, туалет, набір косметики, відкидне дзеркало, рукомийник. Ну і, в принципі, все. Головний ресторан готеля. Тут проходить ваш сніданок, обід та вечеря. Обід вже закінчився, проте покажу вам загальний вигляд, і ви бачите, як багато тут зон видачі. До речі, хто ж відпочивав в готелі Steigenberger Al Dau, діліться, будь ласка, вашими коментарями, чи достатня тут кількість їжі, чи задоволені ви були вибором. По території, в принципі, нічого не змінилося. Як була, так і залишилася. До речі, ви лише подивіться. Тут є ось така галявина. І зараз тут проходить фотосесія. Я впевнений, що фото будуть чудові, до того ж сонце світить якраз з протилежної сторони.
Тож, якщо плануєте відпочинок, беріть свої найкращі сукні. Я впевнений, що звідси ви привезете лише красиві фотографії. Один із основних басейнів, їх тут дуже багато, можливо, їх і не багато, але площу займають велику. Температура зараз води 32 градуси. Так, вода в басейнах тепла. І зараз виходимо з вами до пляжу. Пляж відразу ось трішечки далі. Номер вам показав, трішечки території також. І зараз підемо на пляж, подивимося, що там змінилося, що змінилося. Бачимо, скільки людей зараз відпочиває, загорає. Взагалі покажу вам Червоне море при готелі Steigenberger Al Dau. Відео мій. Hello. Туристи з готелю передають вам вітання і говорять, що ви також прилітали сюди на відпочинок. Як і раніше, у нас пляж, в принципі, загальний на три готеля, але все рівно він поділений на зони. Саме ось ця частина належить готелю Steigenberger Al Dau. Трішечки далі у нас розташований пляж Aquamagic і в самому кінці пляж Pure Life. На пляжі у нас є снеки, є бар, можна буде перекусити, випити коктейль і далі продовжувати відпочинок на пляжі.
По пляжу у нас ніяких змін не відбулося. Як і раніше, є пластикові такі маленькі шезлонги, на яких можна сидіти відразу в морі, засмагати або ж просто дивитися, як бавляться ваші дітки. Відразу вздовж берега дітки тут гуляють, купаються, ліплять пасочки, будують замки. І діткам цікаво та весело. Тому, якщо розглядаєте готелі для сімейного відпочинку, то Aqua Magic і Al Dau, я думаю, вам чудово підійдуть. А от Pure Life уже для дорослих, виключно для дорослих. Друзі, в готелі Al Dau я не проживав. Я лише заїхав сюди через рік проінспектувати готель, подивитись, що тут змінилось за цей рік. В принципі, змін ніяких не відбулося. Відзняв для вас паралельно україномовний огляд. А от якщо ви відпочивали тут протягом останнього року, то, будь ласка, напишіть.
السلام عليكم.
Собака Алхір.
صباح الفل والورد والياسمين.
Пишіть, будь ласка, своє враження від відпочинку в коментарях під цим відео. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. На превеликий жаль, мій огляд добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом відпочивати в цьому готелі будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Також там є посилання на закриті телеграм-канали для турагентів по Хургаді та по Шарм-ель-Шейху, в яких зібрано 30 найкращих готелів Хургади та Шарм-ель-Шейху. Повний опис від мене з плюсами, мінусами, величезна база фото та якісних відео 4К, які можна надсилати туристам та використовувати в своїх соцмережах. Долучайтеся. Мене звати Саша Гуржий. До нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока.